Пустеля – те, що захоплює і водночас лякає. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що воно сьогодні трішки про пустелю. Про те, як Ісус Христос після того, як почув після хрещення, що Він є улюблений син Отця, почув це від Отця, був введений Духом в пустелю, де дьявол спокушав його. Там не було людей, там були лише дикі звірі і ангели, які служили Ісусові Христові. Він, вийшовши з цього періоду, сказав наступне: «Покайтеся, бо Царство Боже близько. Вірте в Євангеліє». Пам'ятай, що період пустелі є в житті кожної людини. Можливо, в тебе він вже був, чи буде, чи, можливо, зараз вже триває. Це період, коли ти розгублений чи розгублена, коли ти не відчуваєш Бога, коли ти почуваєш себе самотнім, покиненим. Христос хоче тобі сьогодні сказати, що в пустелі можна перемогти спокуси. Бо саме в цей період, коли ти є слабкий, коли ти почуваєшся розгубленим чи розгубленою, приходять спокуси. Ці спокуси, вони скеровані на те, щоб знищити тебе. Знищити в тебе ото відчуття, яке Бог тобі вже колись сказав. Ти син мій улюблений. Людина, яка відчула і відчуває себе улюбленою Божою дитиною, завжди терпітиме спокуси. Але інколи ці спокуси є дуже сильні. Христос сьогодні переходить пустелю, дуже складний період, 40-денний період боротьби зі спокусами, в якому Він перемагає. Пам'ятай, що який би тяжкий період в твоєму житті не був, ти можеш перемогти, але не власною силою, силою Божою. Пам'ятай про свого ангела-хоронителя, який завжди поряд. Ніколи не відчувай себе самотнім. Бог є поряд. І що би не було навколо тебе, яка б пустка не панувала навколо тебе, які б жахіття не панували навколо тебе, які б дикі звірі не були навколо, ти здатен чи здатна це перемогти Божою силою. Проси в Бога про допомогу, опирайся на Боже Слово, вір в добру новину, вір в Євангеліє і шукай в своєму житті покаяння, тобто навернення до доброго життя. Тому що, перейшовши пустелю свого життя, знайдеш Боже Царство.